В останній час живемо з вами, друзі, вже зовсім скоро наш Ісус прийде, пробуджуйтесь, збадьортесь в своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде, збуваються пророцтва всі Господні. Збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться безодню, бо давець сильно, беззаконня гніт, природні катаклізми, мори, війни, місцями голод, недуги страшні. Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить, лиш на короткий, нетривалий строк. Всі непрості часи усім належить і з Богом. Налагодити зв'язок, чи то життя неждано перерветься, чи вічна віч побачимо Христа, готуємо душу, очищаємо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни. Бо з нами Бог, Він вище темних сил, не світові кінець, а тьмі настане, а захист наш у тіні Божих крил. Тримаймо каганці, на поготові, як мудрі діви. Ждімо жениха, до смерті будьмо. Вірними Христові і бережімо себе від гріха. Цей світ, як море, Пинеться, лютує, а ми в човні пливем по хвилях тих, як буря налетить хто нас врятує, таких лякливих, немічних, слабких. Не підпускайте до сердець тривогу, хай згинуть назавжди сумнівий страх, довіртесь всім яством у руки Бога, бо перемовся в його руках. Хіба своїх дітей Господь покине. Ніколи не посоромляться всі ті, хто на його надіється невпинно і служить ревно у своїм житті. Готуйся, церкву, вибрана невісто, бо чути кроки молодий іде, та пам'ятай лише ніщо не чисте Брудне і грішне в небо не війде, готуй себе, випілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати, в оселях всемогутнього Творця. Амінь, слава Богу.